У нас є мила е, по принципу ручної роботи. Дивіться, є вони представлені у нас е, в виді нарізного мила. Є у нас ем, е, такі тверді гелі для душа. Дуже гарні у нас дракони є. Зараз е, наступає рік зеленого дракона. Є отакі зелені, різнокольорові для діток. Є отакого плана, м, фруктові, парфумовані, є отакі е, мила е, масажні, є в виді наборів. Дуже класні скраби. Скраби взагалі. Е, сіль е, сюди входить і масла різні. Е, Ціна чотириста тридцять грам, баночки сто п'ятдесят гривень. Є аромадифузори, представлені також ручної роботи на маслах. М, Також є парфумовані і є фруктово-ягідні, дуже класні, дуже гарні масла. Масло представлене у нас е, масло ши тверде е, з різними ароматами. І є масло ши представлене для п'яточку, кого тріскаються. Є дігтярні мила, не такі, як в аптеках. Ну, є у нас бомбочки для ванни, е, тверді шампуні. Є таке нарізне, кропива лопух і пивне мило, манго з лічі, динька. Є ось, дивіться, вівсяночка з молочком для умивання дуже гарна. Нас знайти можна е, місто Миргород, територія курорта біля Палацу культури. Будь ласка, приходьте. Ми працюємо з десятої ранку до пів четвертого.